Всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі, радий знову робити для вас огляд. І в даному відео я хочу продемонструвати вам отаку крутелезну, потужну річ, яку, чесно кажучи, вперше увімкнувши до струму, я приємно був здивований. Приємно був здивований, бо шуміла вона, наче літак «Мрія», який піднімається в небо. Оце мрія кожного садівника, я вас запевняю. Зараз ви побачите, що вона може. Єдине, що робити їй, робити її і засмоктувати я не буду, щоб її не вимастити, але покажу, як вона дує. Покажу вам, продемонструю її, щоб ви почули її і зробили для себе деякі висновки, чи підходить вона для вашого саду, чи ні. В даному відео зроблю тест, покажу вам її трохи ближче і, і впевнений, що вона вам обов'язково сподобається. Цей інструмент електричний, йде від струму двісті двадцять і є він трьох кіловатним. Зараз всі його показники я вам покажу, розкажу, продемонструю, як вона виглядає трохи ближче, і впевнений, що ви її полюбите. І обов'язково захочете придбати її для себе у садок. Якщо вам не подобається загрібати граблями листя, то цей інструмент саме для вас, запевняю вас. Обов'язково підпишіться на мій канал, якщо ще не підписані, натисніть на дзвіночок, щоб отримувати нові відео. А також бажаю вам приємного перегляду. Далі буде. По традиції трохи інформації про цю неймовірну дуйку пилосмок та збирач опалого листя. Отже, що хочу сказати вам. Будьте обережні, щоб не було у вас каміння у листі. Це перше, що хочу вам сказати. А так, в принципі, працюйте будь-де, будь-як і робіть нею будь-що, в принципі. Трохи пізніше ви почуєте, як вона працює. Зараз розкажу вам про комплектацію. Мішочок ось такий йде в комплекті. Ручечка, яка регулюється під кутом. Ось тут можна вичистити ємність, де знаходиться ніж. Якщо заб'ється, вона подовжується до метр тридцять. Дивіться, як круто. Ну, я зараз продемонструю вам, коли буду продувати. Йде на колесах. Ще хочу зазначити, що нею можна чистити газон. Ось таким чином, бачите, грабельки ще викидаються або фіксуються, якщо вони вам не потрібні. Ну і зараз ви побачите, як вона дує. Як то кажуть, відвисне щелепа у вас. Такої крутої дуйки я ще не бачив. Ну, мабуть, бензинові дуже потужні там є з великою поршневою. п'ять кіловат мені попадались, а відносно електричних від струму або від акумулятора такого ще не було. Відносно показників основних, вона є трьох кіловатна, бачите, п'ятдесят герц, оберти від одинадцяти тисяч п'ятсот до п'ятнадцяти тисяч п'ятсот обертів за хвилину. Ємність мішка сорок п'ять літрів.
десять-шістнадцять метрів кубічних за хвилину потік повітря, і ще потік повітря регулюється від ста до трьохсот кілометрів за годину. Оригінальний її номер ЯТ вісімдесят п'ять сто вісімдесят два. Кому цікаво, ви можете замовити її в нашому магазині. У нас діє, діють постійні знижки для постійних клієнтів або підписників Ютуба, так що звертайтесь, зроблю дуже цікаву ціну на такий крутелезний гаджет, так би мовити. Отже, не буду затягувати, хочу відразу приступити до роботи. Зараз вичистити отаку діляночку тут в мене. Насипало листя з горіху, квадратів, мабуть, тридцять тут буде. Ну і зараз подивитись, як швидко за допомогою цієї чудо-дуйки я впораюсь з поставленою задачею. Приємного перегляду вам!
Бачите, да, що вона може? Смоктує вона з такою ж потужністю. В принципі, це листя можна зібрати і використовувати як компост або підсипання десь під якісь корисні рослини. Але будьте обережні, бо в листях горіху дуже великий вміст йоду, він може спалити ваші культурні рослини. Будьте максимально обережні. Зараз покажу вам, як виставляється кут оцієї, кут нахилу ручки, бачите, так? Це таке дуже корисне пристосування, коли ви можете під кутом виставити. І, відповідно, довжину труби ви теж можете відрегулювати. І, ну, вона важкенька, в принципі, по вазі, п'ять кілограмів вона важить, і її можна катати на коліщатах і, повторюсь, чистити газон, вичищати, збирати сміття з нього, щоб красивий зелений газон. Я ще поки що не дійшов до цього, але з часом буде. І обов'язково собі придбаю таку річ. Саме цю річ я хочу придбати собі на ділянку. Ще йде в комплекті ремінець і збирач мішок для збирання сміття. Відповідно, ви відкриваєте оцей, оцей отвір ось таким чином. Тут йде або всмоктування, або, відповідно, використовувати його як дуйку. На завершення хочу сказати, ви почули, яка вона потужна, побачили відносно мене, яка вона величезна. Дійсно мрія, дійсно мрія садівника, дійсно українська мрія, тому що українці люблять, коли в них в садочку порядок. Рекомендую її. Якщо є бажання, звертайтесь до мене. Номер телефона я залишу під описом цього відео. Звертайтесь, зроблю адекватну ціну і буду радий допомогти вам. Дякую вам за перегляд. Дякую, що були разом зі мною. Дякую, що підтримаєте мій канал, підписуєтесь на мій канал і таким чином мотивуєте мене знімати ще більше нових відео. Будьте здорові, добра та любові!